Добрий день. Моє ім'я Володимир. Моє ім'я Володимир Васильович Шамбура, українець. Будь ласка.
Юлія Степанівна Гурман-Мазур, представляю громадську організацію «Досвід», Українка.
Сергій Володимирович Крисак, українець, представник групи «Сила правди».
Ми сьогодні зібралися для того, щоб коротенько, по можливості, з документами, з доказами розказати і роз'яснити про той правовий колапс, який відбувається в Україні вже дуже тривалий час, щоб дуже багато хто чув, що щось відбувається не те, що потрібно, але не бачив документів, тому ми вирішили оголосити заяву про злочин та показати докази. Значить, що, будемо зачитувати заяву, так?
Так, заяву з додатками, з доказами, щоб українці могли самі особисто дослідити, прочитати і усвідомити, що взагалі відбувається, і чому у нас взагалі такий хаос, безлад, і хто довів до цього, до такого стану нашу державу.
Всі ці документи будуть опубліковані на сайті. Під відео згодом з'явиться посилання на ці документи з заявою, і кожен може буде сам дослідити і переконатися в цьому. Починаємо.
Отже, заява про кримінальний злочин від двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року, номер У Н, я думаю, що там для чого? три нуль два дріб П Р, Римський статут Міжнародного кримінального суду, стаття сім, частина один, пункт С, злочин апартеїду, статті сім, частина один, пункту Дж. Примітка. Українська нація – це народ, який живе сторіччями на своїй Богом даній землі Україна. Має спільну історію, культуру, мову, звичаї, спадкові традиції та національну ідентичність. Українська нація має право на самовизначення та прагнення до суверенітету і незалежності. Публічне заперечення голодомору, геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років української нації за міжнародним правом, а саме за європейськими нормами, рамковим рішенням дві тисячі вісім дріб дев'ятсот тринадцять дріб Джей Аш А від двадцять восьмого листопада дві тисячі восьмого року публічне заперечення або применшення геноциду чи злочинів проти людяності визнається кримінальним злочином. Беручи до уваги загальну декларацію прав людини, в якій говориться, що всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах, і що кожна людина повинна мати всі права та свободи, проголошені в декларації, без будь-якої різниці, зокрема без відмінності раси, кольору шкіри або національної належності. Беручи до уваги декларацію про надання незалежності колоніальним країнам і народам, в якій Генеральна асамблея заявила про те, що процес звільнення не можна зупинити і звернути назад, і що в інтересах людської гідності, прогресу та справедливості необхідно покласти край колоніалізму та пов'язаний з ним будь-якій практиці сегрегаційної та дискриміна... сегрегації та дискримінації, зазначаючи, що відповідно до Міжнародної конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації, держави особливо засуджують расову сегрегацію та апартеїд та зобов'язуються попереджати, забороняти та викорінювати будь-яку практику такого роду на територіях, що знаходяться під їхньою юрисдикцією. Зазначаючи, що у Конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього деякі акти, які також можуть бути кваліфіковані як акти апартеїду, становлять злочин згідно з міжнародним правом. Зазначаючи, що в Конвенції про е, непридатність терміну давності до військових злочинів та злочинів проти людства, нелюдські дії, які є наслідком політики апартеїду, кваліфіковані як злочин проти людства. Зазначаючи, що Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила цілу низку резолюцій, у яких політика та практика апартеїду засуджуються як злочин проти людства. Наголошуючи, що Рада безпеки підкреслила, що апартеїд і його посилення і розширення, що триває, є серйозною перешкодою і загрозою для міжнародного миру і безпеки. Будучи переконані в тому, що Міжнародна конвенція про припинення злочину апартеїду та покарання за нього дозволить вжити нових більш ефективних заходів на міжнародному та національному рівнях з метою припинення злочину апартеїду та покарання за нього. Українці, потерпілі, жертви, певна група української нації на підставі протоколу зібрання певної групи української нації номер один від двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року уповноважені звертатись до національних, міжнародних організацій та судів, представляти інтереси певної групи української нації в національних, міжнародних та міждержавних структурах, зокрема судах. Додаток номер один.
Це протокол е, зібрання певної групи української нації. Це коли ми зібралися і люди визначили нас як трьох представників е, різних громадських об'єднань е, для представлення інтересів.
Далі петиція. Так, це підписи. Так, ми тут колесико краще було. Далі. Просто покажи, да, то все. Люди дали довіреність. Далі, далі. От, тут таку довіреність люди надали. Можеш все збільшити.
І ось отак у нас є колективна довіреність від кожного, хто приймав участь у зібранні.
Ну, далі просто.
Люди підписували.
Все, тут не треба збільшити. Просто так там по, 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 кожен да.